Ось вийшов я вже із частини там, де хвойний ліс, переходжу, де змішаний ліс. Тут вже видно, починається осінь. Листя починає опадати з дерев, з кой-яких. Вже інша атмосфера, інші види, запахи. І ти переходиш з одної зони часті ліса в іншу. Наче один ліс, а як міняється все навкруги. Дуже цікаво. Скільки я років тут ходжу в різні пори року, і кожен раз по-різному нове відчуття. А тут бідний папоротник погорів на сонці геть. А той, що більш був в тіні, так що і остався зелений. Ось ще квітнуть якісь рослинки. Життя продовжується. Щось квітне, щось воно вигорає, відцвітає. І багато їх, цих рослинок, які квітнуть. Там далі навколо дороги теж багато різних рослин, які квітнуть. Папоротника дуже багато згорівшого на сонці. Було ядрене сонце цим літом. І він, бідний, не видержав. В ті роки такого ще не було.